Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на всі дії з натуральними числами та десятковими дробами. Продовжимо повторювати. Да? Перший номер тисяча сімсот шістдесят шостий. Виконаємо перші два завдання. Спрости вираз та знайди його значення. Отже, спочатку спрости, а потім знайди значення. дві цілих сім десятих а плюс дві цілих п'ять десятих а мінус п'ять а дорівнює. Пригадуємо, як можна спростити. Додамо дві цілих сім десятих плюс дві цілих п'ять десятих, потім віднімемо п'ять і все це помножимо на а. дві цілих сім десятих плюс дві цілих п'ять десятих. Це буде п'ять цілих дві десятих і віднімаємо п'ять цілих, буде нуль цілих дві десятих а. Спростили вираз. Знайдемо його значення, якщо а дорівнює сім цілих одна десята. Отже, нуль цілих дві десятих будемо множити на сім цілих одну десяту. Помножимо, не звертаючи уваги на коми. два на сімдесят один. Це буде сто сорок два. Тепер дивимося, в першому множнику після коми один знак і в другому множнику після коми один знак. Разом два знаки. Отже, що у нас буде? Було сто сорок два, відділяємо комою два знаки. одна ціла сорок дві сотих. Друге завдання. дві цілих п'ять десятих х множимо на три. Що ми можемо зробити? Помножити дві цілих п'ять десятих на три, а потім на х. двадцять п'ять помножимо на три, це буде сімдесят п'ять. В першому множнику після коми один знак. Отже, і ми відділимо комою один знак. Буде сім цілих п'ять десятих х. І якщо наш х дорівнює нуль цілих одна десята, знайдемо значення виразу. сім цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих одну десяту. Пригадуємо, переносимо кому вліво на стільки знаків, скільки у нас нулів, у нас один нуль. Отже, буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Отримали значення. Ідемо далі. Наступний номер тисяча сімсот шістдесят сім. Подай у тонах та запиши у вигляді десяткового дробу. Перше. сім тисяч триста чотирнадцять кілограм. Давайте пригадаємо, що в одній тонні тисяча кілограм. Отже, нам треба поділити на тисячу для того, щоб перевести у тонни. Ділимо на тисячу і отримаємо сім цілих триста чотирнадцять тисячних тонни.
Друге. дві тонни п'ятсот одинадцять кілограм. Що це в нас буде? дві цілих п'ятсот одинадцять тисячних тонни. Третє. три центнера дванадцять кілограм. Давайте переведемо в кілограми. триста дванадцять кілограм. І тепер в тонни поділимо на тисячу. нуль цілих триста дванадцять тисячних тонни. І четверте. вісімнадцять кілограм поділимо на тисячу. нуль цілих вісімнадцять тисячних тонни. Пригадали, да, який зв'язок між тоннами та кілограмами. Наступне завдання номер тисяча сімсот шістдесят дев'ять. Виконаємо перші два завдання. Виконай ділення та округли отриману частку до, перше, до одиниць. Отже, сто шістдесят два ділимо на дванадцять дорівнює. Нижче куточком поділимо. Беремо по одному. дванадцять, віднімаємо чотири, сорок два ділимо на дванадцять, беремо по три, тридцять шість, віднімаємо дванадцять мінус шість – шість. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. Додаємо нуль. шістдесят ділимо на дванадцять, беремо по п'ять. п'ять на дванадцять – шістдесят. Отже, у нас з вами вийшло тринадцять цілих п'ять десятих. І нас попросили округлити до одиниць. Підкреслюємо до одиниць. Все, що стоїть після одиниць, замінимо нулями. І після три у нас стоїть цифра п'ять, отже, збільшуємо на одну одиничку. Буде приблизно дорівнює чотирнадцять цілих. Друге завдання. чотири цілих п'ять десятих ділимо на тридцять шість. Ділимо куточком. чотири цілих на тридцять шість не ділиться, отже буде нуль цілих. сорок п'ять ділимо на тридцять шість, беремо по одному. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. Додаємо нуль. дев'яносто ділимо на тридцять шість, беремо по два. тридцять шість множимо на два, це буде сімдесят два. Віднімаємо вісім. вісім мінус сім – одиничка, і ще нуль. сто вісімдесят ділимо на тридцять шість, беремо по п'ять. тридцять на п'ять – сто п'ятдесят, шість на тридцять, шість на п'ять – тридцять, разом сто вісімдесят.
нуль. Отримали нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних і будемо округлювати до десятих. Підкреслили десяті. Що це в нас буде? нуль цілих одна десята. нуль цілих одна десята. Все інше ми замінили на нулі. Після один стоїть два, отже нічого збільшувати на одиничку не будемо. Наступне завдання. Задача номер тисяча сімсот сімдесят один. Завод працював п'ятнадцять днів і випускав щодня в середньому по сорок п'ять цілих чотири десятих тонн мінеральних добрив. Усі добрива завантажили порівну у двадцять п'ять залізничних вагонів. Скільки добрив завантажили в кожний вагон? Задача у нас буде на дві дії. В першій дії ми знайдемо, скільки всього завод випустив мінеральних добрив. В другій задачі ми все це розділимо між двадцятьма п'ятьма вагонами. Отже, перша дія. Знайдемо, скільки всього завод випустив мінеральних добрив. п'ятнадцять помножимо на сорок п'ять цілих чотири десятих. сорок п'ять цілих чотири десятих множимо на п'ятнадцять. Множимо, не звертаючи уваги на коми. чотири на п'ять – двадцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, плюс два – двадцять сім, чотири на п'ять – двадцять, двадцять два. один на чотири – чотири, один на п'ять – п'ять і один на чотири – чотири. нуль, сім плюс чотири – одинадцять, три плюс п'ять – вісім, два плюс чотири – шість. Після коми один знак. Отже, шістсот вісімдесят одну тонну. Яке напишемо пояснення? Всього. Да? Всього випустив завод. Друга дія. Всю нашу кількість розділимо між нашими вагонами. шістсот вісімдесят один будемо ділити на двадцять п'ять. Куточком ділимо. Так. Беремо по два. два на двадцять п'ять – п'ятдесят. Віднімаємо вісім, один і одиничку зносимо. Беремо по сім. сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на двадцять – сто сорок, разом сто сімдесят п'ять. Віднімаємо шість. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. Додаємо нуль. Беремо по два. п'ятдесят, Віднімаємо десять, зносимо ще один нуль, додаємо, да? І ділимо на, буде у нас чотири. Отже, двадцять сім цілих двадцять чотири сотих тонни завантажили у кожний вагон. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до нашої задачі. Наступний номер, номер тисяча сімсот сімдесят п'ять. Знайди суму трьох чисел, перше з яких дорівнює чотири цілих двадцять сім сотих, а кожне наступне в десять разів більше за попереднє. Сума трьох чисел. Перше нам відоме, друге в десять разів більше. Давайте знайдемо друге число. чотири цілих двадцять сім сотих помножимо на десять. Отримаємо сорок дві цілих сім десятих. Це у нас друге число. Наступне число теж буде в десять разів більше. Знайдемо третє число. Для цього друге число помножимо на десять. Отримаємо чотириста двадцять сім цілих. Третє число. І нам треба знайти їх суму. Перше число чотири цілих двадцять сім сотих, плюс друге число сорок дві цілих сім десятих і плюс третє число чотириста двадцять сім цілих. Так. Давайте спробуємо додати усно. Що це в нас буде? Соті. двадцять сім і плюс сім десятих. Це у нас буде дев'яносто сім. Додаємо цілі частини чотири плюс сорок два – сорок чотири. І додаємо чотириста двадцять сім. сорок чотири. чотири плюс сорок два – сорок шість. Да? сорок шість. Додаємо чотириста двадцять сім. чотириста сімдесят три цілих дев'яносто сім сотих. Отже, сума наших трьох чисел дорівнює чотириста сімдесят три цілих дев'яносто сім сотих. Наступна задача номер тисяча сімсот сімдесят шість. За поданим малюнком з'ясуй. Малюночок один. У яких упаковках вигідніше купувати борошно? Уявіть ситуацію. Ви прийшли в магазин. Вам потрібно вигідно купити борошно. Тобто найдешевше, де у нас буде борошно? Уявили, що все борошно однієї якості. І подивіться, є у нас пакет п'ять кілограм, пакет три кілограми, пакет два кілограми і пакет один кілограм. Що нам треба зробити? Давайте подумаємо.
Тобто нам потрібно дізнатися, а скільки стоїть один кілограм борошна в кожному пакеті. Давайте знайдемо, скільки стоїть один кілограм борошна в пакеті з п'яти кілограм. Весь пакет коштує дев'яносто шість гривень. Отже, що нам треба зробити? дев'яносто шість поділити на п'ять. Знайдемо частку і дізнаємося, скільки стоїть один кілограм борошна. дев'яносто шість ділимо на п'ять. дев'ять ділимо на п'ять, беремо по одному, п'ять, віднімаємо. сорок шість ділимо на п'ять, беремо по дев'ять, сорок п'ять, віднімаємо одиничка, ціла частина закінчилася, ставимо кому, додаємо нуль, десять ділимо на п'ять, буде два. два на п'ять, десять, нуль. Отже, у нас вийде дев'ятнадцять цілих дві десятих гривні. Це у нас ціна одного кілограма борошна в пакеті п'ять кілограм. Знайдемо, скільки ж коштує борошно в пакеті там, де три кілограма. Друга дія. Весь пакет коштує п'ятдесят вісім цілих вісім десятих і поділимо на три. Так, де мені поділити, щоб в мене було місце? Давайте спробую тут. п'ять на три – один, три. двадцять вісім на три, беремо по дев'ять, три на дев'ять – двадцять сім. Віднімаємо одиничка. Ціла частина закінчилася. Ставимо кому, зносимо вісім, шість. Отже, у нас буде дев'ятнадцять цілих шість десятих гривень. Ціна одного кілограма борошна в пакеті три кілограма. Давайте знайдемо, скільки коштує борошно один кілограм в пакеті два кілограма. Третя дія. Весь пакет коштує тридцять дев'ять цілих шість десятих і будемо ділити навпіл. Давайте поділимо усно. тридцять дев'ять ділимо на два, це у нас буде дев'ятнадцять цілих і вісім десятих. Да? Я зараз триста дев'яносто шість поділила на два. Це буде сто дев'яносто вісім і поставила кому. дев'ятнадцять цілих вісім десятих гривні.
Знову ж таки, ціна одного кілограма в пакеті два кілограми. І бачимо, і є у нас ціна одного кілограма двадцять гривень. Отже, що у нас вийшло? Давайте подивимося, де у нас найдешевше борошно. Найдешевше борошно у нас в пакеті, там, де борошна п'ять кілограм. Тобто вигідніше купувати борошно у найбільшій упаковці, у упаковці п'ять кілограм. Давайте зараз з вами розв'яжемо схожу задачу про фарбу. Я зараз зроблю паузу і витру дошку. У якій банці фарба обійдеться дешевше? Знову знайдемо ціну одного кілограма фарби в кожній банці. Перша банка чотири кілограми коштують сто шістдесят чотири цілих вісім десятих. Будемо ділити на чотири. Давайте поділимо усно. Тут легко можна поділити усно. сто шістдесят чотири ділимо на чотири, буде сорок один, і десяті вісім на чотири – два. Отже, буде сорок одна ціла дві десятих гривні. І напишіть самостійно пояснення. Коштує один кілограм фарби в банці чотири кілограми. Коштує один кілограм фарби в банці чотири кілограми. Друге. Розбираємо банку, де у нас три кілограма. Коштує вона сто двадцять дві цілих чотири десятих, будемо ділити на три. Нижче куточком ділимо. сто двадцять дві цілих чотири десятих ділимо на три. дванадцять ділимо на три – чотири, три на чотири – дванадцять, нуль, два. два на три не ділиться, ставимо нуль. І ціла частина у нас закінчилася, ставимо кому. Зносимо ще одну цифру чотири, двадцять чотири ділимо на три – вісім, три на вісім – двадцять чотири, нуль. Отже, сорок цілих вісім десятих гривні. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть пояснення до цієї дії. Третя баночка у нас дві цілих п'ять десятих кілограма. Коштують сто три цілих п'ять десятих, ділимо на дві цілих п'ять десятих. Ми будемо ділити тисячу тридцять п'ять на двадцять п'ять. Пригадуємо правило, як ми ділимо на десятковий дріб. сто три ділимо на двадцять п'ять. Беремо по чотири, чотири на двадцять п'ять – сто. три. тридцять п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному.
нуль, один, нуль, сто ділимо на двадцять п'ять. Це у нас закінчилася вже ціла частина, да? сто ділимо на двадцять п'ять, чотири. сто, нуль. Отже, буде сорок одна ціла чотири десятих гривні. Запишіть, будь ласка, самостійне пояснення до третьої дії. І ви записуєте нижче, у мене не вистачає місця, я запишу ось тут четверту дію. вісімдесят чотири ділимо на два, дізнаємося, скільки коштує один кілограм фарби в останній банці. Можна поділити усно, це у нас буде сорок дві гривні. І давайте проаналізуємо. Перша баночка ціна, друга баночка ціна, третя баночка ціна і четверта баночка ціна. Як бачимо, найвигідніше, найдешевше нам купити фарбу в банці три кілограми. Та, тут там її один кілограм коштує сорок цілих вісім десятих, сорок гривень та вісімдесят копійок. Отже, зробіть паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача дещо схожа, це номер тисяча сімсот сімдесят сім. Подивіться, задача про сир та задача про олію. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!